Чому ми не робимо те, чого ми хочемо? Чому ми відкладаємо? Буду прямо зараз виступати вашим адвокатом, щоб ви свої бажання втілювали, здійснювали, знаєте, як зацікавлена особа, щоб вам було добре. І перше, що вас повинно торкнути, що вам важливо, щоб цей адвокат, підтримка була насправді не зовнішня, щоб ви щось робили, змінювали в своєму житті, отримували, дозволяли собі. А було би класно прокачати цю підтримку внутрішню. Додивляйтеся це відео до кінця. Я Альона Янкова, психолог. Знаєте, як отримаєте таку міні-інструкцію по взаємодії з собою, щоб бажання втілювати, не відкладати. Все це почалося з того, що моя знайома написала, що вона хоче вивчитися на права, вже там скачала програму для того, щоб вчити правила, вирішувати картки, і ніяк, ніяк не може до цього дійти. Там заставляє себе, там нагадування якісь ставить, поділилася тим, що її зсередини бісить, що близькі і оточуючі кожного разу нагадують і питають, чи ти вже це вивчила, чому ти це відкладаєш, чому ти це не робиш, типу, ну, чого не зробила. І вона так само кожного разу засиджується в такому самокопанні, але часто наше самокопання, воно як самозакопування і внутрішньому наїзді. Ну чому ж я це не роблю, якщо я навіть і там автомобіль вже готова дійсно собі придбати, і мені це дійсно потрібно, бо в її випадку там, ну, або пішки нереально дойти, або автомобіль. І от оце чому внутрішнє, ви не уявляєте, яким це насправді може виявитися тиском по відношенню до себе. І ми з нею проговорили, що коли на нас хтось щось нам транслює, і нам це може відчуватися як наїзд, тиск, засудження, як начебто тебе котеня, знаєте, лицем в бруд, чому ти ще така, чому ти відстаєш, що ти як ніби пасеш задніх, подивися, ти там до сих пір не зробила, а повинна була би зробити, да ти ж обіцяла. І ми дуже часто, якщо ми в свою сторону це будемо чути, у нас буде виникати протест. Да, я як будто би на зло вам це робити не буду, не можна так зі мною. Тобто оцим протестом ми часто хочемо показати, <coughs> зі мною так не можна. Це ж не тільки про автомобіль іде мова. Відчувайте по собі самі різні ситуації. І на що важливо звернути увагу, що частіше за все по відношенню до себе ви так само є отим критиком, суддею, вимагатором, який себе тисне, щемить, наїжджає на себе, критикує себе. Подивись, ти собі пообіцяла, до сих пір це не зробила. Як ти можеш? Ти вже там 3 місяці це все відкладаєш. Давай, там, зберися, там, постав собі нагадування, ну, зроби в кінці кінців.
І оце все буде відчуватися як великий тиск на себе. І ви навіть не, ну, скоріше за все, ви це відчували, свідомо відчували, що самі собі на зло можемо протестувати і не робити. Так само, як начебто показуючи, що зі мною так не можна. Я хочу по відношенню до себе розуміння, прийняття, добре ставлення, коли мене цінують, коли мене враховують. Наприклад, ми ж можемо відкладати якусь справу просто тому, що у нас зовсім не вистачає на це ресурсу. Да, це те, що нам там стратегічно важливе, да, це те, що нам цікаво, да, це те, що нам буде корисно, але у нас такий завал справ, що на це просто от як немає сили, ресурсу. Тут потрібно теж перепровіряти, чи достатньо ви відпочиваєте, дбаєте про себе, даєте собі уваги, піклуєтеся про своє тіло, про своє ментальне здоров'я. Тобто, якщо ви роздьоргана і у вас зайнятість на 130% із 100, і ви потім ще питаєтеся туди ще щось запихнути, то будьте, будь ласка, правдиві, чесні перед собою, тому що от запихнути те, що не впихується, ну просто немає куди. Часто теж ну, не виходить. Тому треба перепровірити, розставити пріоритети і не відкидати себе, своє самопочуття, відчуття, стан на якесь там заднє місце. Ви жива, ви справжня, ви не є, знаєте, тобто не можна <coughs> ставитися до себе з точки зору використальчеської такої. Тобто, коли вами хтось буде користуватися, ви це відчуєте і ви не захочете, у вас буде внутрішній протест, не потрібно мною закривати всі дирки, юзати мене, користуватися мною. Так зрозумійте, що самі по відношенню до себе ми теж можемо забороняти собі використовувати себе. Там, я вже не сплю, там, не виспалася, не виспана вже там останніх 3 місяці, а ти ще мені оце хочеш всунути, щоб я це робила. Тобто за цим всім спостерігайте. Прошу вас почати спостерігати от за цим внутрішнім протестом, яким чином він відкликається. Дуже часто він викликається тим, що ви від себе вимагаєте, ви думаєте, що ви вимагаєте ставитися до себе якби по-доброму. Типу, ну ти ж можеш більше, ну от ти ж хочеш більше, ну от подивися, ну ти ж, ну от це більше, ну ти ж можеш, ти ж хочеш, ну де воно, давай. І тут уже теж може бути схований тиск. На кожну дію буде зустрічатися протидія. Перепровіряйте, будьте по відношенню до себе люблячими. Дуже класне питання, яке допоможе в цьому розібратися, як я по відношенню до себе ставлюся. Можна спитати в себе, скільки в цьому любові. Так само звернути увагу те, що ви хочете робити, те, що ви від себе вимагаєте, перепровірте себе, задайте собі питання, правда для мене це важливо? Правда я цього хочу?
Угу. Правда, оце моє і про мене? Правда, воно мені потрібне? І слухайте відповіді. Якщо у вас відповідь зсередини, не головою, голова там собі пояснила вже 150 раз сказала так. Якщо зсередини ні, ну типа ні, не хочу я цього. Тому усвідомлюйте, розумійте, ясна, чітка відповідь, чому ви це відкладаєте. Звісно, що це не означає, що ви не підете в домовленість з собою, тому що те, що ви зараз зробите, накопичуєте, да, воно сторицею може вам проявлятися далі. А можливо, це те, куди вам не потрібно йти. І от для цього і є психологія, психотерапія, для того, щоб ви були в контакті з собою, зі своїми потребами, зі своїми бажаннями, зі своїми емоціями, вміли розбиратися з собою, регулювати себе, щоб не юзати себе, щоб не використовувати себе, а розкривати свій потенціал, обмінюватися тим, що ви можете вміти. Те, що вам насправді цікаво, ви будете робити. Угу. Будьте по відношенню до себе люблячою, приймаючою і підтримуючою. І супротиву внутрішнього буде в рази менше. Да. Я вам дуже дякую за увагу.